В Україні зросли борги за комунальні послуги. Повномасштабна війна, неспроможність українців сплачувати за комірне та низка інших факторів вплинули на такий приріст. Ситуація із заборгованістю лише погіршується, кажуть експерти. Чому? Дивіться далі.
Удвічі більше, аніж минулого року. Борги українців за комунальні послуги невпинно зростають. Заборгованість за комірне уже перевищила сто мільярдів гривень.
В сьогоднішніх умовах найбільший чинник – це є військові події, тому що вони вплинули негативно на фінансове становище окремих домогосподарств. І також окремі люди, вони мають такі досить песимістичні настрої, наприклад, щодо майбутнього і взагалі, як їм поводитись, як їм жити, чи все-таки витрачати в першу чергу на себе, чи відкладати оплату за комунальних послуг, наприклад, на більш довготривалий період часу.
Заборгованість за комунальні послуги зростатиме й надалі, прогнозують економісти. І на це, додають, є причини.
Це мова йде про більше ніж сорок мільярдів гривень за рік, за, за попередній рік, настільки вже є ця заборгованість. Але це навіть, можна сказати, це навіть не всі, тому що є, наприклад, частина, яку ми не можемо зараз прорахувати, та, там, чи в міру там, зміну власника, чи якийсь непорядок документа, чи не маємо доступу, до, що насправді ця сума може бути і набагато вищою, ніж вона є зараз. Частина, тобто літом десь якісь покриє, але в більшості ця заборгованість далі буде продовжуватися, можливо, не таким вже нарощувальними темпами, але буде все-таки збільшуватися.
Про зростання заборгованості розповідають також у місцевому комунальному підприємстві. Тут суми збільшуються щомісяця.
Ще півроку тому у нас була десь заборгованість, становила вісімдесят, вісімдесят один мільйон гривень становив, а зараз він у нас вже є дев'яносто мільйонів. То тому ми розуміємо, що воно навіть не стоїть на місці, щоб воно десь не змінювалося, а вона зростає заборгованість. Перед війною у нас було карантин, у нас був ковід. Ми також там стояли якісь певні обмеження, накладання санкцій на те, щоб не, не штрафувати людей. Ми все розуміли, ми йшли на уступки, ми просили людей кому хоча б потрішки сплачувати, дозволялося робити реструктуризацію боргу. І на сьогоднішній день ми також, на сьогодні, зараз за двадцять третій рік вже більше двохсот справ подано до суду. Тобто ми зараз почали масово розселя-, розсилати листівки про те, що якщо не буде сплачено борг, будуть їхні справи будуть передані до суду.
Володимир Шпех наголошує, події війни не привід того, аби не сплачувати за комунальні послуги.
На сьогоднішній день залишається незахищена верства населення, це є наші пенсіонери, тобто вони своєчасно на ті копійки вони стараються оплатити і не мати заборгованості. А ті, хто вважає, ну, вони мотивують тим, що у нас війна.
Все, і вони не хочуть оплачувати, бо у нас війна. Але за спожиту воду вони споживають, водовідведення в них є, добова подача води в них є. Ну, вони мотивують тим, що у нас війна, і не хочуть оплачувати.
Натомість більшість споживачів запевняють, що вчасно оплачують комунальні послуги, навіть якщо їм доводиться економити.
Пенсія маленька, дві тисячі переселенських. Заощаджуємо на харчах.
Дорого, дорого, але нам іншого виходу немає.
Це справедливо скаржаться, що великі оплати за комунальні послуги. Ну, що стосується мене особисто, то я не так особливо і заощаджую, просто сплачую нормально із-за того, що я мало використовую.
Приходиться економити. От е, зараз за, у нас своє опалення, е, м, то зараз за комунальні послуги всі бу- буду платити більше як дві тисячі. Половина йде. Це зараз половина йде, а м, осінь, зимовий період, опалювальний пері- період буде йти, певно, більше, як половина.
Аби вчасно і в повному обсязі отримувати послуги, населенню необхідно розрахуватись з боргами, кажуть комунальники. До речі, вже незабаром на окремих підприємствах тарифи для споживачів зростуть.